Бригада з відключення споживачів водоканалу приїхала до дев'ятиповерхівки на проспекті Університетський у Кропивницькому. Тут проживають троє боржників. Загальний борг – 160 тисяч гривень за водопостачання та водовідведення. Їм відключатимуть каналізацію, говорить старша майстерка Наталія Стасюк.
Ми блокуємо каналізацію для того, щоб абонента заставити сплатити борги. Ми ставимо службу збуту 1580 до відома, що за даною адресою було відключена така-то, така-то квартира, для того, щоб не було ніякого втручання.
Борг 31 тисяча 826 гривень. Бригада надає повідомлення про те, що зараз буде проведено відключення від послуги водовідведення. Тобто за 30 днів вона вже була попередження про те, що ми приїдемо і будемо відключати. Але від споживача не було ніякої реакції.
Найбільший борг у цьому будинку – майже 100 тисяч гривень, розповідає начальниця служби збуту підприємства «Дніпро-Кіровоград» Людмила Носкова.
Більше 10 років нема сплати за воду. Кол-центр телефонує, контролер ще раз приходить для того, щоб людину попередити про її борг.
Мешканка будинку на проспекті Університетський Марія каже, боргів за комунальні послуги немає. Разом з чоловіком отримують пенсію 6 тисяч гривень.
Бо ми знаємо, що треба платити, щоб не бути боржниками. Зразу комунальні всі платимо в перших числах, а потім вже все, що остається, тим пользуємося, економимо. Да.
Власники квартир, які мають борг, двері не відчинили. Попередження про відключення лишають у дверях та на під'їзді. Послугу припиняють, не заходячи до квартири боржників за допомогою камери й обладнання «Кріт».
По комп'ютеру ми опускаємо прибор цей, дивимося, доходимо до даного етажа, до даної квартири, ставимо блоки ставимо на квартиру. Абонент повинен заплатити борг і 5800 заплатити за підключення.
Дніпро-Кіровоград забезпечує водою 400 тисяч споживачів. Жителі області заборгували 173 мільйони гривень. З початку року 541 споживачу у квартирах відключили водовідведення. Загальна сума боргу – 9 мільйонів 600 тисяч гривень. У приватному секторі воду відключили 119 будинкам за 402 тисячі гривень боргу, сказала керівниця служби збуту.
На сьогоднішній день ми працюємо з боржниками, які мають заборгованість більше 20 тисяч гривень. Це на сьогоднішній день у нас 1940 таких споживачів, які заборгували нам більше 105 мільйонів гривень.
Хто не може заплатити всю суму одразу, пропонують написати заяву про розтермінування боргу.
Прийдіть в абонентський відділ, ми укладемо договір реструктуризації. Ми можемо і по 500 гривень людина може сплатити, і за 3 місяці, і за півроку, і на рік.
В залежності від того, яка у людини заборгованість і яка у людини ну, ситуація.
Зі слів начальниці служби збуту, у приватних будинках боржників від'єднують від мережі водопостачання. За підключення треба заплатити не менше 7 тисяч гривень. У разі позову до суду судові витрати також сплачує боржник. Заборону на відключення житлово-комунальних послуг через несплату уряд скасував у грудні 2023 року. Діяла вона з початку повномасштабної війни, сказала юристка Марія Діма.
Зараз це є законні дії про відключення за борги. Це окрім там територій, де ведуться бойові дії, або майно, яке зруйновано повністю, про це повідомили відповідні органи, то там не нараховується ні пеня, ні комунальні послуги. Потрібно, якщо не проживає людина в будинку, в квартирі більше ніж 30 днів, повинна повідомити про це кожні 6 місяців. Комунальні, житлово-комунальні за послуги він може не сплачувати, якщо повідомляє про це.
Зі слів юристки, у разі рішення суду за несплату боргу можуть арештувати майно. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.